Чи знали ви, що понад мільйон квадратних кілометрів сучасної Росії колись були китайськими землями? Владивосток, Хабаровськ, Благовєщенськ – усе це – зовнішня Маньчжурія. дев'ятнадцяте століття. Китайська імперія. Цін слабне після опіумних воєн. Росія користується моментом. Айгунський договір, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Землі на лівому березі Амура відходять Росії. Пекінський договір, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Китай втрачає вихід до Японського моря. Владивосток тепер російський. Навіть сьогодні у китайських підручниках ці землі позначені як тимчасово втрачені. Хоча у дві тисячі четвертому році Китай офіційно визнав кордон. Пам'ять про зовнішню Маньчжурію нікуди не зникла. Історія вчить, карти змінюються, але минуле завжди чекає свого часу.